Реалії сьогодення змушують діяти на випередження, оскільки наближається зимовий період, а події в країні передбачити важко. Аби бути готовим до найгіршого розвитку подій, у Луцькій міській раді зібрались на позачерговий виконком, де прийняли зміни до бюджету громади.
Сьогодні було прийнято рішення про виділення коштів на великі потужні дизель-генератори потужністю до шістсот кіловат для того, щоб ми могли запустити наші котельні Д К П «Луцьктепло» при відсутності електроенергії, тому що, на превеликий жаль, сьогодні ми бачимо, що така ситуація може бути. І якщо не буде електроенергії, наші котли на котельнях, наші насоси, інше обладнання, вони будуть живитися від електрики, які будуть генерувати дизель-генератори. А також може бути така ситуація, що не буде ні світла, ні газу. Ми теж маємо бути до цього готові. Тому в нашій громаді облаштовується шістдесят три пункти обігріву.
Пункти обігріву облаштують у старостинських округах громади та в місті Луцьку. У кожному з цих пунктів будуть пічки-буржуйки, дизелі-генератори. Сюди буде доставлятись питна вода та базовий набір продуктів харчування. За необхідності буде черговий медпрацівник. Також подбали про наявність у місті та громаді супутникового зв'язку за допомогою системи Starlink.
Комусь треба зв'язатися з рідними, комусь треба е, іншу інформацію передати, дізнатися інформацію. Тому в нашому місті буде облаштовано декілька точок доступу до інтернету за допомогою системи супутникового зв'язку Starlink, і такі точки доступу до супутникового інтернету будуть облаштовані в кожному старостинському окрузі в наших селах.
Адреси пунктів обігріву та адреси точок доступу до інтернету за допомогою Starlink будуть оприлюднені згодом. Як повідомила очільниця департаменту фінансів та бюджету Лілія Єлова, виділені кошти спрямували з резервного фонду.
А всі ці гроші ми здійснили перерозподіл. Ну, в зв'язку з війною дуже багато робіт, тих, що ми планували, вони не виконуються. Це і капітальні ремонти закладів освіти, і капітальні ремонти по житлово-комунальній сфері. На жаль, ці роботи не проводяться, тому що їх не можна оплатити, оскільки, ну, діє п'ятсот дев'яноста постанова, яка визначає пріоритети, які можна оплачувати кошти.
Загалом на потреби, продиктовані реаліями сьогодення, з бюджету громади виділили близько двадцяти мільйонів гривень.
Найбільшу суму, яку виділили, це дванадцять з половиною мільйонів гривень на придбання дизель-генераторів для того, щоб забезпечити роботу наших котелень, які подають опалення до населення міста. Крім того, ми виділили освіті десь два з половиною мільйони гривень на облаштування буржуйками, так званими, підвальних приміщень в закладах дошкільної освіти, в загальноосвітніх навчальних закладах, ну, то це в сховищах, де ховаються діти, щоб там теж створити комфортні умови. Півмільйона гривень передбачили на огородження для військової частини на державний кордон.